Міському центру роботи з жінками 15 років. За цей час спеціалісти закладу допомогли понад 40 тисячам киянок. Головні напрями – психологічна та правова підтримка. Спеціалісти установи безкоштовно консультують жінок у складних життєвих ситуаціях. До того ж, при центрі створено притулок для тих, хто постраждав від насильства у сім'ї. У ньому можна перебувати до 2 місяців разом із неповнолітніми дітьми. Також діє телефон довіри, за яким анонімно надають кваліфіковану допомогу.
Саме жінки персоніфіковано отримують тут допомогу, але це плацдарм для всіх жіночих громадських організацій. Тут мають прихисток всі громадські організації, міські, всеукраїнські, Національна рада жінок України.
Головне завдання – це розвиток жіночого руху, це допомога сьогодні жінці і сім'ї в цілому. І це все є безкоштовно. У нас працюють психологи, психотерапевти, юристи, які допомагають сьогодні отримати консультацію.